Поєдинок. Іноді ось так буває. То одна, то інша команда спробує е, сходити такі е, хороші перспективні атаки. Ось зараз помилка від Шкіндера. Васканян виходить і рятує свою команду Валерій Васканян. А ось тут будемо говорити у першому таймі після помилки Шкіндера. Ось тут Нікітчук виходив сам на сам і Васканян, як і у матчі стартового туру, ближче до завершення першого тайму, у моменті, коли потрібно врятувати, Васканян рятує. Така заміна від головного тренера Руслана Скидана. Хлопець побачив, що в епізоді, ну не в цьому епізоді, це епізод, коли апелювали до арбітра Шмат на Швиденка. І ось тут помиляється Швиденко, Нікітчук. Він абсолютно один пробиває. Як зараз пробив Нікітчук. Вигадав тут, знову ж таки, вигадав Швиденко цей епізод для... Хоча ні, Васт все ж таки м'яч забрав. Шкіндер, проти нього там допрацювали, не підказав ніхто зараз Шкіндеру. І дуже небезпечно над поперечиною м'яч пролітає після удару Андрія Фесенка. І цікаво, скільки компенсує до другого тайму арбітр. А поки Фесенко ось так п'ятою класно грає. Переходько на Фесенка. Фесенко класно! Удар! Як зараз вибачає Максим Авер'янов господарів. Комбінацію розіграли неймовірну просто зараз. І знов відзначаємо, як у цьому епізоді діє Андрій Фесенко. Поруч зі стійкою м'яч пролітає після удару Максима Авер'янова. Але момент просто... Ну, якщо казати про другий тайм, так стовідсотково найкращий епізод, аби відкрити рахунок у цьому голкіпера. Вводить, повертає до гри його Андрій Омелянюк. В нас компенсований час завершився. Швиденко падає, але немає фолу тут, за думкою арбітра. Фесенко один в один, там Шмат. І Шкіндер. Шмат веде боротьбу проти Фесенка. Головою пробиває і дуже невдало це робить Олексій Михайлюк. Ось такі нервові в нас останні секунди цього поєдинку.